Мені приємно констатувати, що в Тернопільській області відбувся умовний рекорд. Більше 1 мільйона туристів відвідало Тернопільську область. Це надзвичайно важлива подія, і я хочу сказати, що це є елементом стратегії туристичного розвитку Тернопільської області. Другий аспект. Ми говоримо про те, що свято замку, навіть якщо ми обговорюємо питання Червоногородського замку, це не просто свято, це можливість об'єднати зусилля громади, влади, людей простих довкола відновлення туристичної інфраструктури Тернопільської області. Найважливіше, що ми є свідками того, що люди, котрі руйнували, закидували сміттям ці об'єкти історичної інфраструктури, сьогодні відновлюють. Оце є найбільшим здобутком нашої спільної роботи і наших свят замків. І те, що на території Тернопільської області більше як 34 замки, це унікальна можливість, яку ми можемо використовувати сьогодні для того, щоб максимально притягнути до себе туристів. Тому зараз наступний етап – це відновлення, підведення інфраструктури, доріг, облагородження культурно-мистецьких центрів Тернопільської області.